З далекобійників у мінометники. Історія військових, що захищають прикордоння Сумщини. Окопні свічки для захисників. Як школярка відкрила волонтерський осередок у найвіддаленішому селі на Глухівщині. Новорічна попелюшка. У Сумському театрі відбувся допрем'єрний показ вистави. Вночі сьомого грудня російська армія двічі з мінометів обстрілювала Сумську область. Зафіксовано шість вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Краснопільська та Серединобудська громади. Протягом шостого грудня російська армія обстріляла дев'ять громад області, зафіксовано сто дев'ять ударів. Під вогнем були Юнаківська, Хотінська, Краснопільська, Білопільська, Великописарівська, Есманська, Зноб-Новгородська, Новослобідська та Серединобудська громади. У Серединобудській внаслідок обстрілу двоє жителів отримали поранення, повідомили у військовій адміністрації. Також пошкоджені будинки мирних мешканців.
В Ямполі попрощались з тридцятисемирічним військовослужбовцем Володимиром Лященком, який тридцятого листопада загинув на Донеччині. Побратим загиблого Іван Первусяк розповідає, що їх підрозділ два з половиною місяці виконував бойові завдання в зоні бойових дій.
Ми сформувалися у Рівненському навчальному полігоні, і з того часу, як ми вже були сформовані, ми спілкувалися. Про нього я можу розказати тільки те, що він був хорошою, чуйною, теплою людиною, яка завжди посміхалася. І також, як то кажуть, він допомагав, підтримував всім, чим міг, словом, вчинками. Більшої біди немає, як втратити друга, героя, побратима, який віддав життя не тільки за себе, за маму, за тата, за всіх нас.
Ольга Отрошок розповідає, що була однокласницею Володимира. Говорить, що він запам'ятається їй доброю та веселою людиною.
Навчалися з першого класу. Такий він завжди був у нас математик, активний, найкраще. Рахував без калькулятору, ми завжди всі були в шоці. Математика – це було його. І так він і поступив у вищий заклад. Після школи зустрічалися ми ось на п'ятнадцять років, ну а потім ковід, війна. Так. Зустрічались на вулиці, спілкувалися.
Ямпільчанин Олег Боюн протягом трьох років працював з Володимиром Лященком. Говорить, що він був дуже відповідальний і на нього завжди можна було покластися.
Мамі він допомагав теж. От, все розказував, що ой, город десь там на, Є, і він, ну, біля мами був, допомагав їй. Їздили з ним літом по гриби. От, був хороший грибником він. Добрий, здоровий, ну, чоловік був.
Прощання з загиблим героєм відбулося у Спасо-Преображенському храмі. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко скасував рішення про приєднання міської п'ятої лікарні до лікарні Святого Пантелеймона. За приєднання одного закладу до іншого депутати міськради голосували на сесії двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. За словами Олексія Дрозденка, це рішення не виконувалось за графіком.
Аналіз, за скільки днів вона виконувалась за графіком. Зокрема, там був пункт по пам'яті чотири шість, за котрим певні процеси з реєстрацією мали бути завершені до першого нуль дев'ятого двадцять третього року. І півторарічний процес е, йшов через певні перешкоди. І на понеділок було е, реальне загострення е, забезпечення виплати заробітної плати лікарям п'ятої лікарні. Це близько сімсот співробітників. Це через блокування рахунку одного з банків, одного з трьох банків, на котрий прийшли зароблені кошти, зароблені через пакети ен ес зе у. Кошти є в об-, в повному обсязі, навіть з запасом для, для виплати заробітної плати, але е, там певними юридичними ходами і судовими рішеннями ці кошти були заблоковані. Залишається відкритим е, формат роботи п'ятої лікарні і Святого Пантелеймона. Розглядаємо і варіанти е, об'єднання в кластер, і там також кілька варіантів є. Об'єднання один до другої, другої до першої, об'єднання через іншу конфігурацію інших лікарень, приєднання або злиття з утворенням нової юридичної установи, або приєднання в рамках існуючих.
Вирішити, у якому форматі працюватимуть лікарні далі, сказав Олексій Дрозденко, планують до кінця грудня.
Ще потрібен більше, ніж планувалося, може, мій обов'язок.
Так працює мінометна батарея на прикордонні Сумщини. Понад півроку служать в її складі Спартак та Артем. Товариші у цивільному житті, а нині бойові побратими. До повномасштабної війни працювали далекобійниками в Німеччині.
двадцять четвертого лютого я якраз був в Швейцарії на вигрузці. Ми ночі їздимо, тобто приїхав, як би кажуть, лягай спать, дай спи, но на той час чомусь не спалось. І в п'ять двадцять чотири я відкрив телефон і був дуже, нельзя таке слово казати, ах. І позвонив товаришу, кажу, збирайся, їдемо додому, війна.
Кажу, не може такого бути, я спати хочу. Та ні, каже, дивись новості, подивились, подивився, так, війна, ми побалакали і вирішили з ним повертатися назад. Тобто ми двадцять четвертого почалось, двадцять сьомого я вже був в місті Суми.
Повернувшись на батьківщину, Спартак та Артем пішли служити у сто сімнадцяту бригаду Т Р О. Спочатку в складі контрдиверсійного батальйону, потім в комендантській роті. Зараз служать водіями в мінометній батареї, але, кажуть, цим не обмежуються.
В розрахунку має бути кожна особа взаємозаміняєма. Тобто, якщо я водій, це не значить, що я тільки їжу. Тобто, я можу розрахувати і в крапиві, я должен, ну, не можу, тобто я знаю, як це робити, я можу підмінити, тому що ми всі люди, ми можемо хворіти, там, або ще, не дай Бог, якась трагедія, тобто, а працювати треба. Тобто, кожен, ну, кожна людина в екіпажі має знати обов'язки інших.
Для того, аби бути мінометником, кажуть військовослужбовці, потрібна неабияка витримка.
Не так давно була ситуація, ми кидали енне кількість снарядів, і десь на третьому ми вже почали чути виходи. Тобто виходи були по нам, да, було страшно, я кажу, почув вихід, кажу вихіди. Тоді був Ігорьок наводчик, я помощником наводчика. Ну а що робити? Все одно стоїмо, крутимо і працюємо далі. Тобто незалежно від того, що летить. Тобто коли вже да, буде лягати десь біля тебе, тоді в укриття. А так треба працювати, тобто незалежно від обставин.
Бувають моменти тоді, коли ти безсилий. Якщо ти зробив п'ять-шість пострілів, а на тебе з усіх сторон летить незрозуміло що і скільки, то як вони, вони не, не рахують ні, ні снарядів, ні цілі, вони не, взагалі не видивляються, вони просто поливають з неба і поливають все, і шахеди летять, і градом криють. І,
Мотивацією для військовослужбовців Спартака та Артема є перемога.
мабуть, у всіх найголовніша мотивація – скорішої перемоги, щоб не було цієї мерзоти, було у нас вільне, мирне життя.
<coughs> До чого всі стремимось. Жити, нікого не боятись, виходити, гуляти спокійно, а не поглядати чи слухати.
Я, скажімо так, купив дом під Сумами в Нижній Сироватці. Він мій, я за нього своїми руками заробив, перевіз туди сім'ю, ми там живемо. Десь за це і пішов в армію, це захищати. Своє, те, що моє, і нікому я його не віддам.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Сумщина.
Школярка відкрила волонтерський осередок у найвіддаленішому селі Глухівської громади. Одинадцятикласниця Валерія Капелько з Уздиці виготовляє окопні свічки для українських військових. Дівчина говорить, що працювати доводиться вночі, бо вдень потрібно навчатись і допомагати мамі.
У соцмережах повзала і ну, багато натикалась на відео, де наші захисники мерзнуть в окопах, як вони ну, воюють, як йде штурм. І мене це трошки зацепило. Виготовила я сто двадцять свічок, є ще в запасі, залишилось тільки залити. Мало матеріалу просто.
Валерія зізнається, що у першу чергу старається для батька, який вже півтора роки на фронті. Хоча він і не у захваті від ініціативи доньки, адже розуміє, наскільки важка ця справа, а тим паче, якщо працювати самостійно.
Батько Капелько Володимир Петрович, воює він зараз на Донецькому напрямку. Мав два поранення на нозі і на спині. Зараз наче все добре. Живий, майже здоровий. Він не любить, коли я його повзаю по холоду, це збираю все. Йому треба, щоб я сиділа рівненько.
Староста Уздиці Ольга Єременко розповідає, що у селі проживають в основному пенсіонери. Допомога армії тут обмежувалася збором коштів та теплих речей. Валерії довелося починати все самій.
Ми саме віддалене село у нашій громаді, відстань до нашого, від нашого села до громади двадцять сім кілометрів. В ньому зареєстровано двісті дев'яносто сім чоловік, проживає двісті два на сьогоднішній день. Транспортне сполучення з громадою – це таке болюче питання. Автобусного сполучення з райцентром немає. Взагалі люди виїздять на попутних транспортах, здебільшого своїми власними автівками, а уся комунальна сфера, поштовий зв'язок до нас приїздить на село на місце.
За словами пані Ольги, односельчани підтримали ініціативи юної волонтерки. Зокрема, допомогли матеріалами, які необхідні для виготовлення окопних свічок.
Баночки всі вона назбирала по людях, хто мог, їй допомагав. Кардоночку вона понаходила у закладах торгівлі. І ми звернулися до наших місцевих любителів-пасічників за воском. Люди відгукнулися, хто міг і чим допоміг. Звісно, ми всі за Україну. У нас зараз двадцять два хлопці боронять нашу державу. І чотирьох, на великий жаль, ми вже Похоронили.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
«Попелюшка». До прем'єру вистави під такою назвою презентував Сумський академічний театр імені Щепкіна. За словами режисера-постановника Дмитра Некрасова, до показу її готували близько двох місяців.
Масштабна декорація, карета, чари, фея, як завжди, всі, всі елементи цієї знаменитої казкової історії ми переробили і створили таке своє новорічне шоу. Новорічні вистави – це завжди таке масштабне свято для всього театру, не дивлячись на те, що доволі близько до кордону з росіянами, але ми намагаємось все-таки пропагандувати мистецтво для дітей.
Катерина Саченко у виставі виконує роль мачухи. Акторка говорить, попри характерну роль, працювати на сцені приємно.
Дуже багато сучасної музики. Під неї писали пісні, спеціально підбирали тексти. Це робив, до речі, наш режисер Дмитро Некрасов. Дуже неймовірно гарні декорації. Це таке, напевно, вперше я бачу. Не тільки в нашому театрі, але я маю на увазі, що це дуже гарна задумка. Попелюшка неймовірно красива, сукня вас здивує, я сподіваюсь. Це був гарний виклик для наших пошивного цеху. Вони з ним справились.
Підтримати акторів на допрем'єрний показ прийшли колеги та друзі. Шоу на сцені втілює майже весь творчий склад, говорить директор театру Сергій Дорофєєв.
Декілька складів. На допрем'єрному показі ви побачите один склад акторський, завтра буде грати зовсім інший склад акторський. І тому що ми розраховуємо, плануємо, що ми будемо показувати велику кількість казок.
За словами Сергія Дорофєєва, заплановано близько сорока новорічних показів. Прем'єра вистави «Попелюшка» відбудеться сьомого грудня. Триватиме новорічна кампанія до п'ятнадцятого січня.
Страху скажу привіт, буду мріяти я, Попелюшка моє ім'я.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.